О! Окей. Добре. В іншу сторону. Ні, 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 ні. Згинь! Нечисть. <gasps> Встиг. Японська. Ти ж ти. Окей. А, я забув. Добре. Йдемо зразу в іншу сторону. Не йдемо в іншу сторону. Ні, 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 пішов. Пішов геть. Фу, фу. Окей, я забув, що далі. Я забув, що далі. Ага, добре. А тут нам треба вліво йти, ні? Вліво, здається. Та, вліво. А тут ще одна пилка. Я забув за неї. Бляха-муха. А з якого моменту вона тригериться, ця інша пилка? Чорт. Тут так біжим. Тут біжимо так. Тик, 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 тик. Тут просто біжим швидко. Тут оцю. І треба десь тригернути оцю. Все, тригернули. Погнали, погнали, погнали. А що буде в кінці? А! Та за. В кінці треба було бігти направо. Окей. А, я забув. Та хай тобі грець. Добре, тут так. На наступну ми просто пробігаємо. Тут ми тригеримо цю. І все. Валим, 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 валим. І тут направо біжимо. Добре. Піде.